Пошкодження мембран клітини викликає ламкість судин, набряки, синці, збільшує ризик ішемії та інсульту. Вас турбує стан судин. Час згадати про Квертин.
До сотні шахедів, а то й більше. Із кінця серпня росіяни щоночі застосовують проти України ударні дрони. Частину із них знищують підрозділи нашої П П О.
Проте все ж таки ворожі безпілотники завдають нищівних ударів по цивільній інфраструктурі. Чому росіяни збільшили дронові атаки, з'ясовувала Софія Куценко.
На цих кадрах чергова атака російських шахедів по Україні. Перші хвилини, як ворожий дрон цілеспрямовано вдарив по одній з багатоповерхівок Києва та вбив п'ятнадцятирічну дівчинку.
Бахнуло, аж затряслись і двері, і вікна, і все. От. Ну, ми вже бігом на вулицю і вже побачили, що тут горить.
А це Суми. Безпілотник росіяни скерували по приватному будинку та забрали життя двох жінок і дитини. І такі кадри по Україні фіксують щодня. З кінця серпня ворог щоночі обстрілює міста та села своїми безпілотниками. Експерти кажуть, такими атаками росіяни хочуть посилити психологічний тиск.
Мета Росії – це посіяти, максимально посіяти паніку в Україні. Щоб люди боялися, щоб люди були виснажені, щоб люди були втомлені, щоб люди висловлювали якесь незадоволення владою, і, відповідно, вони на цьому фоні могли проводити свої якісь інформаційно-психологічні операції.
Безпілотники передусім терористична зброя, кажуть експерти. Вона малоефективна, щоби вражати стратегічні для росіян цілі, проте завдає руйнівних збитків цивільній інфраструктурі.
Це зброя, яку важко застосувати по якихось військових цілях, бо тому що, бо вони вразливі. Військові цілі мають і зенітні системи артилерійські, і зенітні системи ракетні. Тому цілі, які є, скажімо так, нешвидкісні, великого розміру, вони військові з ними впораються.
Вперше проти України ворог застосував шахеди восени дві тисячі двадцять другого. Це були іранські безпілотники. За місяць росіяни запускали максимум до двохсот дронів. Згодом країна-агресорка налагодила власне виробництво. Щомісяця Росія виробляє близько тисячі двохсот безпілотників і одразу використовує їх проти України. У порівнянні з крилатими ракетами їх виготовлення дешевше та простіше. При цьому дальнобійні ракети, виробництво яких ускладнюють санкції, ворог накопичує для подальших масованих атак. І хоча більшість шахедів збивають наші протиповітряні сили, недооцінювати їх не можна. Безпілотники ворог використовує і для розвідки та виснаження П П О.
Один з безпілотників, або вже, може, декілька їх було, <clears throat> які вдалося посадити, він був саме з системою імітації такого шахеда або великого безпілотника. Тобто це Як така, е, ну, називаємо її пастку або і симулятор, е, саме для виявлення засобів П П О.
Все це, кажуть експерти, підґрунтя для майбутніх ракетних ударів, і українці мають бути готовими до них.
ГУР доповідав, що росіяни випускають до ста тридцяти — ста сорока ракет на місяць, а по Україні запускають менше тридцяти на місяць. Тобто вони їх накопичують. Для чого? Зрозуміло, для чого. Вони очікують найгірший період похолодання і після цього масовані удари.
Водночас сили оборони України нищать російські об'єкти стратегічного значення.
Ми вивчаємо місця їх дислокації, ми вивчаємо, де вони знаходяться, що вони роблять. Ми вивчаємо всі об'єкти, які можуть становити якусь загрозу для обороноздатності України. І, безумовно, після аналізу цієї інформації ми передаємо її до сил, які можуть ефективно вражати ці, ці цілі.
При цьому цивільна інфраструктура країни-агресорки пошкоджень від, як кажуть в мережі, добрих безпілотників не зазнає. Софія Коценко, Володимир Ситюк, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».